Вітаю! У цьому відео ми з вами поговоримо про те, яким зображували кохання у наївному мистецтві. Хоча мені здається, що наївне мистецтво якраз і створене заради кохання, заради ось цього світлого почуття один до одного, заради захоплення всім народним і заради любові до нашої неньки України. Мене звати Аліна Конотоп, і я сучасна представниця наївного мистецтва. Тобто я створюю картини, наївні картини у наш час. Що таке стиль наїв? Наїв – це роботи, які створювалися і створюються митцями, які не мали і не мають професійної художньої освіти. Але насправді наїв – це не лише ось картини, це і скульптура, архітектура і так далі. Сюди ось різні види мистецтва можна віднести. Але ми будемо говорити ось про картини. І я у цьому відео буду ілюструвати свої слова власними картинами. Це будуть картини на склі і ось одна картина на полотні. Це все вже я для вас підготувала. І я буду з вами зараз говорити ось про кохання в значенні кохання оцього світлого, чистого почуття і яким же його зображали на народних картинах. Яким його бачили наші предки і яким його бачу я. Найперше, це, звичайно, зображення пари. Це ось різне зображення, це зустріч біля криниці, це коли мати йде до пари ось з качалкою, такі картини були названі «Тікай, Петре, з Наталкою», мати йде з качалкою для того, щоб насварити закоханих. І ось різні дуже теми, сюжети там прощання, наприклад, і так далі. Я зараз вам покажу власні сюжети, яким чином я бачила закоханих. Так, це ось така ось пара, які зустрілися і не можуть намилуватися один одним. Роботу створювала я ще минулого року, в червні місяці, здається. Її зображення нанесла на чашку. З неї п'ю, коли немає настрою, зізнаюся, ось класно підіймаю, ось дивишся і думаю, що ось не дарма, не дарма я цим займаюся.
І покажу ще таке зображення. Мені здається, що у відео я його не показувала. Ось дівчина йде від криниці, набрала води, а на неї визирає хлопчина. Ще я додала таких ось милих курей, курочок, яких веде півник, а під курей я поклала різнокольорову фольгу з цукерок. Я не промальовувала ці частини. Не знаю, можливо, про фольгу, коли я розповідала, здається, тоді цієї роботи ще не було. Тому ось такий сюжет. <laughs> Ось надпопулярний, надзвичайно популярний образ – це голуби. І мені ця робота дуже подобається. Чому? Я взагалі ось пам'ятаю ті роботи, які я створювала в такому потоці. І оці ось роботи саме створені в потоці, коли приходить ідея, коли є такий запал, вони завжди найкраще вдаються і є моїми улюбленими. Стосовно цієї роботи, ось дуже часто я прокидаюся або ось просто чим займаюся, і в мене приходять такі ось картинки, зображення ось певні я бачу, і я починаю це втілювати. Я не скажу, що це 100% в мене вдається втілити, але коли щось не виходить, то я переробляю, перемальовую, вдосконалюю, щоб це максимально відповідало тій картинці, яка в мене в голові. І ось саме отаку ось картинку з такими голубами я побачила. А ще мені хотілося додати буску, щоб це був такий весняний, казковий настрій. До речі, як вам ця робота? Бо я говорю, що ось в шаленому захваті я від неї. Додам, бо забула, що якщо вас цікавить моя творчість, то можете підписуватися на мою сторінку в Інстаграмі, посилання на неї залишу в описі під відео. Надіюсь, що не забуду. Наступна моя робота, створювала її минулого року, і де ще додам зображення моєї першої роботи, там також зображені голуби. В шаленому захопленні я від неї була, бо це перша моя робота, яка створена в форматі 20, ой, 30 на 40, 30, 30 на 40, здається, так ось цей формат. Просто я не уявляла, що ось так класно все в мене може вийти. До цього створювала лише роботи форматом А4, а це, можна сказати, також одна з перших робіт. Ось такі ось голуби. Які птахи символізують вірність, ще й говорять лебедина вірність, це ось лебеді. На цій ось картині, можливо, вони не зовсім вдало вийшли. Я ще взяла ось таку ось роботу. Це ось також Вони зображені. Дуже часто на наївних картинах зображали лебедів як символ вірності та кохання, і я їх також зобразила. Найчастіше картини з голубами малювалися саме на склі. На моїй пам'яті я, мабуть, що бачила лише одну картину на фанері, на якій зображені голуби. І я ще хочу продовжити. Так, і я так думаю, що, ну, особисто для мене, що всі птахи, які зображені, вони символізують кохання. Я створила також нещодавно, позавчора, здається, цю ось роботу. Це ось таке дерево, на якому ось такі ось кольорові, яскраві, класні птахи. Також ось я їх не промальовувала, додавала фольгу з цукерок. Знаєте, продаються цукерки у формі яйця, і ось я зберегла цю фольгу для того, щоб створити ось таку роботу. Дуже мені хотілося створити кольорових яскравих птахів. І ще поділюся дуже цікавим досвідом, бо нещодавно я побачила роботу, яку викладали зі сторінки етносадиби Старий Мохнач, є такий населений пункт на Черкащині. Його власник колекціонує картини. Нещодавно був фестиваль, на якому були представлені ці роботи. Що ж я побачила? Що мене здивувало? Побачила я, мені здалося, папуг. І я підписала папуги, а то були одуди. Ось так, тому символом кохання можуть бути будь-які птахи. І мені здається, взагалі, оці ось парні зображення, котики, олені і так далі, це є також символ кохання в наївному мистецтві. Додам ще трохи, бо ще символом кохання можна вважати і дерево роду. Це ось не класичне дерево роду, але воно є продовженням цього кохання. Так, і ось те особливе зображення, яке я створила, надихаючись рушниками. Я не скажу, що янголів в наївному мистецтві не було. Вони були. Але це були янголи з трохи іншим значенням. Це був янгол-охоронець для дитини, або янголи в значенні якихось релігійних сюжетів. А тут ось просто янгол – це символ кохання. До речі, ось кілька було зображень. Одну картину я продала, а ця ось лишилася, і я її ілюструю, а ще й мураха повзе по ній.
І ще що хочу додати. Якщо ви дізналися для себе щось нове, щось вас вразило, або ви для себе виокремили якийсь образ, символ кохання в наївному мистецтві, пишіть в коментарях, з радістю почитаю, ставте вподобайки, підписуйтеся. Мені буде дуже приємно, таким чином ви підтримаєте мене як митця і мій україномовний канал на Ютубі. Зустрінемося з вами у нових відео.